Один день у кріслі можновладця. Така нагода випала амбітним івано-франківцям з нагоди свята молоді. Активісти молодіжної обласної адміністрації стали учасниками проекту «Один день молоді при владі». Попередньо тридцять чоловік віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років заповнили анкети з пропозиціями, що, на їхню думку, доцільно змінити у роботі керівництва облдержадміністрації та обласної виконавчої влади загалом. А тепер їм доручили попрацювати на посадах у галузевих департаментах, управліннях та відділах. Наприкінці дня підвели підсумки демократичного проекту, який, переконані можновладці, допомагатиме формувати кадровий потенціал майбутнього.
Один день всі керівні посади в області повністю віддаються молодим людям, які виявили бажання покерувати областю. Мені в даному разі надзвичайно повезло, тому що згідно розподілу, який зробила молодіжна адміністрація, сьогодні в мене прекрасний дублер Катерина Говера. Мені дуже легко працювати, тому що з нею працюємо вже не перший рік і зустрічаємося і при вирішенні багатьох різних питань гуманітарного напрямку.
Обов'язки голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, який цього дня вирушив у відрядження до Львова, доручили Ірині Барановій. У повсякденній дівчина – спеціаліст інформаційного аналітичного сектору у Рожнятівській ер де а. Цього ж дня Ірина провела декілька офіційних зустрічей та поспілкувалася з досвідченими посадовцями. Наостанок з нагоди свята нагородила грамотами від Вишиванюка юних лідерів Прикарпаття. Відзнаки дісталися кращому молодому правоохоронцеві, рятівнику та спортсмену, а ще педагогу, журналісту, науковцю і навіть духовному наставнику дві тисячі тринадцятого року.
Це цікаво, це всякі події, завжди весело, побачити дітей щасливих і так далі, коли вони там розказують віршики. Я думаю, ще брати, також приймати нових волонтерів, вже розказувати їм про це цікаве життя там. Літом вон, їздимо по таборах, це теж цікаво, заодно й побачити трохи таборів, гори, от, і, і розказати дітям про здоровий спосіб життя.
Цей рік був, як сказати, це і половина минулого. Тобто він був плідний і по виставках, і, ну і просто віховий, напевно, для мене. І відзначили, ну, мені важко сказати, чому саме тепер відзначили. Ну, для мене кожен рік якийсь є цікавий, і кожен рік є наступною сходинкою до нових звершень. Ну, це, відповідно, є кращим за попередній, і, відповідно, наступні очікується ще краще. Напевно, просто додатковий стимул йти далі, працювати далі. Ну, напевно, так. Тобто просто ще одна, ще один стимул до того, щоб стати ще краще.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.